Року, коли відбувся перший конгрес осені, так? Через місяць відбулася перша конференція з паліативно-хоспісної допомоги, і буквально через місяць наша громадська організація разом із інтелектуальним форумом ми провели перші громадські читання в Одесі, які були присвячені саме паліативній хоспісній допомозі. І я хотів би подякувати керівникам громадської організації «Інтелектуальний форум» за допомогу, за таку співпрацю у цьому напрямку, бо, очевидно, ми самі не подужаємо цю проблему. Грошей дуже багато. І, до речі, відповідаючи на ваше запитання, наразі в Україні до півмільйона людей потребують негайної паліативної хоспісної опіки, тобто знеболення, роботи як лікарів, також соціальних працівників, психологів, духівників. А разом із сім'ями ця кількість людей збільшується майже втричі. Тобто зараз, на першому конгресі, до речі, про це було наголошено, приблизно 1,5 мільйони людей в Україні потребують подібної опіки. Я говорю про опіки, тому що треба відрізняти паліативну допомогу, яка фактично багатьма людьми розуміється як медична допомога, і <clears throat> паліативну опіку, яка містить в собі не тільки медичний компонент, вона містить соціальний, психологічний, а також духовний компонент, про що і говорила наша колега. І, ну, не знаю, чи я відповів на ваше запитання.
Существует.